Так, просили мене, як просили? Питав знайомий, який клапан-дозатор, чи купляв, чи сам робив. То я сам робив цього, вже років, напевне, 4 пройшло. Це, напевне, четвертий сезон. Побачив в інтернеті, купляти не захотів. Він то й недорого коштує, там 2000, 2,5, часом дешевше, як де. Я вирішив, як завжди, зробити сам. Значить, звідси висота знизу сюди 20 і сюди 20. Тобто загальна висота цього клапана від низу до верху становить аж 40 см. Труба позовні діаметр 11,5 см. Тобто чуть-чуть менше, як 120-ка труба. Всередині, ясна річ, менше. Далі, що тут зроблено? Такі 4 штуки знайшов в металі. І їх зварив таку йолочку конусом таким, бачите? Тут шви проварив. І тут всередину його так теж взяв, як бачите, запиляв і там приварив. Ну, як бачив, як придумав, так і зробив. Далі. Є оцих 4 таких резинки. Раз, два, три і ось там 4. Болгарочкою прорізав акуратно, наскільки міг. І тоді резинку таку вирізав грубечу. Бачите, яка грубеча. Такі є, часом валяються вдома всіх. Прорізав. І ось тут болтика на, що тут болтик на 8, прикрутив. І так всі 4 штуки закрутив, закрутив. І все. Тут прорізав ще, хоча воно воно і тут йде, але все одно я прорізав ще і тут. І воно собі скрізь селітра йде сюдою, тудою і дуже швидко. Як зробив закриватись? Зробив по типу найпростішого. Хоча, скажу чесно, можна було щось придумати краще, але зробив на швидкоруч, воно робить свою роботу і бачите так. Тут болтик, тут таки загнув два якихось дротика, щоб воно протримувало. І все. Чик, закрив. Може, воно знизу там не сильно, але зерно не просівається після нього все одно. Як закрив, тримає. Такий простий механізм мені завжди треба. Тому що раніше була лійка на 300 кг, а бег береш на 500-600, як цепнеш. Він весь не влізе. А так собі підставив, мішок насадив і все. Закрив стільки треба, всипав, все інше закрив і все. Зараз лійка на тону, то я один бег зразу ріжу без клапана, не треба мені. Ну а другий мішок ще часом тону не хочеться брати, трошки заважко буде для трактора. Він то повезе, але не хочеться. То береться вже тоді клапан-дозатор. Є ще один, але я вже не буду шукати його показувати. Я ще один зробив, там труба, напевно, 150 чи 170, я тоді зробив два рази. І плюс зробив цього хобота такого ще, щоб зерно можна сипати.
Ну, то есть, ви поняли, рукава такого в сівалку. Далі, ще я обіцяв показати, як беги зроблені. Так, де тут того мішка мені знайти? Ось, дивіться. Значить, прокололи ми мішка, да, цим дозатором клапан. У нас є, як відомо, вже потім буде сипати зерно. Щоб просто не викидати чи просто взяти зашити. Береться мішок звичайний. Бажано з-під цукру або такий, ну, цупкіший матеріал, не що-небудь. І тут зашивається. І все. Зашили, зашили. І потім беремо шпагатика, чик, зав'язали також тут шнурочка в кінці. Зав'язали і зерно собі засипаємо в мішок. І потім над сівалкою, чи над чим хочете, чи над зілом, над фурою. Взяли собі, підняли мішка, бега і все. І зерно засипаємо в сівалку, не треба вручну там мучитись. Засипати в нас є чим. Є трактор з цим, з гусаком. Гусака ви бачили, того маніпулятора, як треба, то я колись покажу, бо я теж обіцяв знайомому огляд його зробити, колись буде час, зроблю. Так що такий простий механізм, але він свою роботу робить, завжди треба. Зробив нашвидкоруч ще перед війною. Бистренько тоді зліпив, побачив, як в інтернеті, і працює. Так що так, робіть, купляйте, як хочете. Я вирішив зробити. Зекономлені гроші — то є зароблені кошти. Так що так.